Triple H є одним з найбільш відомих рестлерів усіх часів завдяки своїй кар'єрі у WWE. Небагато рестлерів брали участь у стільки важливих моментів на екрані та за сценою, як Triple H. Шанувальники часто розділяються посередині, коли обговорюють кар'єру Triple H та його історичне місце у WWE і в реслінгу в цілому. Існує багато вагомих аргументів, чому Triple H заслуговує на любов і повагу за свій внесок у галузь. Проте критики матимуть справедливу точку зору щодо причин не любити його роботи. Всім привіт! Ви на каналі Alan Black, і це є 5 причин, чому фанати WWE люблять Triple H. Перед початком відео постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про реслінг українською мовою. Небагато реслінгових фракцій отримало таку послідовну підтримку з боку аудиторії WWE, як D-Generation X. Починаючи з свого початку в 1997 році і закінчуючи воз'єднанням сьогодні, Triple H заслуговує на те, щоб його розглядали як найважливішого члена DX, оскільки він був у кожній версії цієї фракції. Перший запуск Шона Майклза, який веде Triple H і Чайну в новий простір, був чудовим, але фанати часто люблять найбільші версії, очолювані Triple H. Triple H, який очолював New Age Outlaws, Chyna та X-Pac, були величезними, і він вважався найвеликим лідером над Майклзом у 2006 році. Напишіть ви в коментарях, хочете ви бачити історію цієї фракції, тобто історія D-Generation X, буде цікаво почитати. Будь-який реслер, який мав легендарні ворожнечі, побачить, що його кар'єра запам'ятається цими моментами. Тривале існування Triple H і взаємодія з колегами-легендами призвела до суперництва, яке витримало і буде витримувати випробовування часом протягом десятиліть. Рок, Мік Фолі, Стів Остін і Батіста – це лише кілька імен, які мали знакові ворожнечі з Triple H. Щоб допомогти обом сторонам, Triple H представив одні з найкращих матчів сегментів і загальній історії, розказаних у WWE з цими суперниками. Небагато рестлерів показували свої найважчі моменти як так публічно, як Triple H. Одним із найважчих виступів в історії WWE побачив, як Triple H закінчив бій з Стівом Остіном проти Кріса Джеріко та Кріса Бенуа після того, як розірвав своє каре.
Шанувальники поважають Triple H як ніколи за це, коли він повернувся як героїчна фігура. У Triple H ще був розірваний момент четвірки в іншому матчі з Шоном Майклзом проти Еджа і проти Ренді Ортона, щоб знову спробувати завершити матч, маючи надзвичайно болючу травму. Закулісні аспекти роботи Triple H у WWE за останні десятиліття підкорили багатьох шанувальників. Triple H, керуючи NXT, був першим кроком у досягненні контракту з такими улюбленими талантами, як Кевін Оуенс, Фінн Белор, Саша Бенкс і Аска. Нещодавня робота в якості провідного креативного ідея головного ростеру WWE на TV, який замінив Вінса Макмехона, спонукала його до того, що він продовжує вдосконалювати цей продукт. Шанувальники почуваються комфортніше, коли Triple H відповідає за творчість, оскільки він справді робить те, що вважається найкращим для бізнесу. Пік кар'єри Triple H – це те, про що можна легенько сперечатися, але важко сперечатися проти його бігу як heel в епоху ставлення. 2000 рік для Triple H став одним з найкращих календарних років для будь-якого рестлера в історії WWE, коли він став першим у списку. Вихід Стефані Макмехон заміж за Triple H і додавання додаткового елемента до його персонажа поставив його на вершину. У Triple H були легендарні програми з Міком Фолі, Роком, Крісом Джериком, Куртом Енглом і Стівом Остіном за той короткий час, як він був топ-хілом епохи Attitude. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк і підпишись на канал. Якщо ні, то зроби те саме, тільки напиши в коментарях чому. Дякую за перегляд, ви були на каналі Alan Black. Всім удачі, дивіться реслінг, дивіться його багато. Всім до побачення.